Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ніч після ударів по Україні стала страшним випробуванням для всіх українців. Втім, наші хлопці активно включилися в роботу і на Росії двадцять шостого січня повне пекло. Генерал родом з Житомира знову заговорив про останні вибухи на аеродромі Внуково, Домодєдово та Останкіно. Генерал закликав мститися пілотам-палачам, які, окрім того, як воювати із мирним населенням України, більше нічого не вміють робити. Пишуть, що вибух за вибухом в Останкіно стоїть один із позитивних генералів Барієв Радік Абрарович. Після останніх подій звернувся до Патрушева. Барієв, льотчик-випробувач, зазначив, що літак так званого судного дня Кремля спалили на землі, і він це правда. Всі зробили висновки, всі побачили, до чого ми докотилися. Я з самого початку говорив, український народ не перемогти. Я родом з Житомирщини, хоча українцем себе не відчуваю, але я точно знаю, що цей народ не перемогти. Величезна помилка, яка коштувала дуже і дуже дорого для обох сторін. Путін, якщо в нього залишилася хоч крапля честі, повинен піти і відповідати за всі свої злочини, вчинки. Не ганьбіть честь мундира, складайте зброю та йдіть по домах. Все уже закінчено. Союз офіцерів попереджав, а перед початком нас не слухали. Немає іншого виходу, як здати ядерну зброю та платити репарації. Відставка. Крім того, генерал підкреслив, що зараз він не знаходиться на території Росії, а перейшов на сторону України з командирами Легіону Росії, вирішує, як можна звільнити країну від гніту диктатури. У Росії дедалі частіше бунтують генерали, що призводить до показових відставок. Процес почне набирати обертів після успішних українських сил на фронті, впевнений генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломужа. Як він зазначив в ефірі, багато генералів незадоволені, але вони бояться репресій. У деяких з них, однак, починає прорізатися голос. Серед військових така тенденція давно йде критика і Путіна з його цілями, поставленими військовим, і Білоусова, який не здатний і навіть того теоретика, але не системного практика, тим більше в агресивній війні Герасимова. Не тільки дискредитувався в цілому військовий блок, він починає ламатися. Зараз генерали, які мають свою позицію, вже намагаються протидіяти, заявити свою позицію, чинити тиск на Путіна, що нездатності Міноборони, начальника Генштабу, окремих команд, тому з'являються Попов, Сільвєстров. Каже Маломужа, нагадує про численні відставки генералів, що сталися за останні місяці Суровікіна, Мізинцева та інших. На думку генерала, військові не останньою чергою думають про те, як уникнути покарання за військові злочини проти України. Вища ланка не погоджується з позицією Путіна, не бачить перспектив війни і, найголовніше, не хоче відповідати, тому що вони співучасники вже, а тим більше, коли продовжують неуспішну війну, програють на полі бою. Це буде кримінальна відповідальність не тільки для Путіна, але й для них конкретно, як організаторів конкретних терористичних операцій, додає Маломужа в той же час. Для якнайшвидшого досягнення перемоги України російська опозиція повинна змінити підхід до підтримки зброєю і безумовно і трансформуватися з опозиції в активний опір. Таку думку висловив політолог міжнародник Директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан» Дмитро Левусь. Важливо прибрати зі своєї риторики по можливості, тобто безумовна підтримка України і насамперед перетворення з опозиції на опір, тобто окрім опору режиму, це було б дієвіше, безумовна допомога Україні та набагато більша участь в російських військових формуваннях, які воюють на боці України, Легіону Свобода Росії, Запорізький батальйон, Російський добровольчий корпус, сказав він. Левусь також прокоментував діяльність російської опозиції у контексті військової операції Збройних сил України в Курській області. Чомусь нікому з російських опозиціонерів не стало цікаво приїхати у Суджу і спробувати поспілкуватися з населенням, що залишилося формулювати якісь органи влади. Це означало б зайняти діяльну сторону і насправді почати боротися, вважає експерта. Крім того, на його думку, представникам російської опозиції слід підтримати ідею щодо деколонізації Росії, не робити так, як робили пані Юлія Навальна, яка заявляла, що деколонізація Росії – це дурість і що немає жодних аргументів. Чому ж? Слід вступити у діалог із представниками національно-визвольних рухів народів Російської Федерації, які насправді мають аргументи на користь деколонізації. І ці аргументи є дуже сильними. Таке усунення від реальної боротьби призводить до того, що значна частина російської опозиції не бажає ставати опором. Хоча насправді це єдина можливість для них повернутися до Росії, підсумував Дмитро Левусь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.